Ось я знаходжусь на кордоні Київської і Житомирської області. Ну і почну розказувати свою історію, як я почав вливатися потихеньку в велоспорт, а потім став рандонером. В серпні 2013 року щось мене така спохватила ностальгія. Я згадав, як я в дитинстві в селі ганяв на велосипеді. І мені захотілося почати знову їздити. Вже мені тоді було 36 років. Скажу так, що стосовно тенденцій велоспорту я на той час був абсолютно нульовий. Інформації в інтернеті було дуже мало. Я набрав своєму однокласнику, з яким потім ми їхали на Житомир, і спитав, де можна придбати велосипед. Він мені порадив в Києві на вулиці Сагайдачного, там в підвальному приміщенні магазин був. Я набрав, спитав, чи є велосипеди. Мене запитали, для яких цілей. Я сказав, ну так, хочу кататися потихеньку більше по асфальту. І вони мені порадили велосипед. І перший мій велосипед, уже, скажімо такий, в серйозному веложитті, був Specialized Cross Trail Disc 2013. Ви його зараз можете побачити на екрані. Це гібридний велосипед.
З ним було пов'язано потім купа історій, тому що саме перше мені його коли продали, на ньому стояло, зрозуміло, сідло для гонок. Я на ньому проїхав додому 15 кілометрів і зрозумів, що щось я понатирав, ну їхав вже в джинсах. І на наступний день приїхав знову в магазин, а ті, хто в дитинстві їздив на велосипеді UKRAINE, пам'ятають, що були такі на пружинах сідла, такі як Брукс. І я приїхав, кажу, да ні, мені треба якесь інше сідло. Вони з мене сміялися, кажуть, що я ненормальний, що не треба на такому їздити. Я сказав, ні, давайте мені сідло. Ну, мені навіть соромно зараз показувати, яке я потім купив сідло, таке, знаєте, більш жіночого варіанту. І почав кататися на велосипеді. Потім почалась знову наступні проблеми. Почали німіти руки. Про фіт я взагалі не чув. Про фіт я почув вже набагато пізніше, лише через 5 років. І я почав шукати виходи, замість того, щоб зробити посадку. А посадка яка була зроблена? По сільському. Ноги достають до педалі, все нормально, вже можна їхати. І я поїхав, замінив кермо. Купив трошки вище, я думав, що це врятує. Коротше, це був вже такий кастомний велосипед. Він зараз, до речі, в гаражі висить на ходу. Потім у мене навіть дзвіночок там був. Я ще в Києві на ньому трохи поїздив. Ну і мій перший виїзд був у 2013 році. 1 вересня я вирішив із цього місця, де я от сьогодні стартанув з Прилужної, поїхати в Макарів. Я вам так скажу, для мене та поїздка в 90 кілометрів, ну це для мене здавалося, що я, не на Еверест піднявся, але подолав таку серйозну дистанцію. Я, мабуть, тоді проїхав ті 90 кілометрів за 5 годин, відходив дня 3, задовбався, але не зупинився, продовжив далі їздити на велосипеді. Ладно, я поїхав далі продовження.
І ось наступив 2014 рік, почалась війна, велонастрій трохи спав, але ми все-таки поставили мету і вирішили розробити маршрут і з'їздити в Житомир. Ми розробили такий маршрут на 2 дні, але перед самою поїздкою сталася така халепа, у Льохи зламався велосипед. І я в пункті прокатів взяв йому велосипед на 26-х колесах, у мене був на 28-х. Далі ми почали думати, куди нам запакувати наші речі. У Льохи виявився, що були велоштани. Спеціально був придбаний ще додатково велобагажник на заднє колесо. Ми це все встановили, склали наш одяг, запакували їжею, набрались, не знаю, начебто по дорозі ніде не можна було купити. І 1 травня 2014 року о 9 годині ми добросовісно рушили в сторону Житомира. Поїздка була дуже складною, враховуючи, що фіт у мене був не то, що не на самому вищому рівні, його взагалі не було того фіта. Руки німіли, ногам було важко, а я ще з собою взяв рюкзак на спину. Це теж ускладнювало поїздку. Коротше, ми пхались, пхались до того Житомира, але ми все-таки доїхали. І куди ми доїхали, ви побачите далі. В далекому 2014 році приблизно о 5 годині ми доїхали до заправки ВОГ, зупинилися якраз в цьому місці і почали молотити яблука, які у нас ще залишилися, бублики. У нас так боліли ноги, у нас боліло все. Ми, я не знаю, ми на цьому Місці просиділи, півгодини або хвилин 40. Ми просто не могли рушити. Ми розуміли, що нам до місця ночівлі залишалося всього 8 кілометрів, але ми не могли їхати. Але ми зібрались силами, відкрилось третє чи четверте дихання, я вже не пам'ятаю, і ми рушили далі. До речі, це не реклама, а таке спостереження. Нещодавно он позаду відкрилася нова заправка ВОГ. Вона на сьогоднішній день, мабуть, одна із самих найкращих в Україні. Я абсолютно не рекламую, я просто хочу сказати, що побувавши в багатьох країнах світу, тепер з впевненістю можу сказати, що самі найкращі заправки – це в Україні. Рівно 5 годин і я в Житомирі. На відміну від 2014 року, коли я їхав своїм велопобратимом Олексієм, ми подолали цю дистанцію за 8 годин. Але за цей час багато чого змінилося. Змінились велосипеди, зроблений фіт, постійне тренування. Але ті враження, які були від тієї поїздки, вони залишилися на все життя. Тому щороку, коли є можливість, 1 травня я виїжджаю і їду за цим же самим маршрутом в Житомир. Ну ось, я нарешті в центрі Житомира, куди о 17 годині 1 травня 2014 року ми приїхали. Там позаду за мною п'ятиповерхівка. Ми там зупинилися переночувати. Ми коли приїхали, помилися, переодягнулися, ще сходили в сільпо тут поруч. Я вам скажу, ми ледь туди дійшли. Це була така каторга. Ми просто топали, зайшли, набрали незрозуміло що, прийшли додому, Випили, пам'ятаю, ще по пляшці пива, більш ми просто не подужали. І завалилися спати. А коли я їхав, я залишив вдома автомобіль з велобагажником, з двома кріпленнями. І тестя попередив, що якщо раптом щось, то нас треба буде забрати. І коли ми вранці прокинулися, Льоха перше, що сказав, каже: дзвони тестю, хай їде. Кажу, ні, будемо діяти на характер. Тому ми вранці прокинулись, поснідали і знову поїхали, але вже додому. Додому у нас час зайняв, якщо ми сюди доїхали за 8 годин, додому ми їхали цілих 10 годин. І того поїздка у нас з Києва в Житомир і назад в сукупності склала 18 годин. Ну, а я не затримуюсь і повертаюсь назад. Коли їдеш з Житомира на велосипеді, то як його не заїхати і не поїсти в придорожному такому ресторанчику, кафе для далекобійників. До війни він мав назву Істанбул, потім відбувся якийсь ребрендінг, Хан Кебаб. Всередині нічого не змінилося, лише змінилася вивіска, але готують дуже смачно. Ну, тут супчик, лавашик, цибулька. Сьогодні такий вибір не дуже. До війни дуже був гарний вибір. Ну, зараз не так, але все одно смачно. Тому, коли у вас буде можливість, заїдьте, поїжте і отримайте задоволення. Я тут пригадав, з чого почалась у мене любов до велосипеда. Перший велосипед, мабуть, як і в багатьох, хто ріс в радянські часи, це був велосипед «Зайка», чи як його називали, з такими на задньому колесі додаткові колеса, які притримували. Я жив в Києві, на Подолі, комунальна квартира, кухня 21 метр, коридор 14. Тому я вже тоді, десь в 82-му, 83-му році, вже накатував перші бреветні кілометри. А потім пам'ятаю себе в селі, це село Переволочна Прилуцького району Чернігівської області, як я малим їду крізь раму на червоному велосипеді «Україна». Хто мене вчив, не пам'ятаю, але вже тоді я гасав по селу, і оця любов до велосипеда у мене на все життя.
Ну що, бревет на 200 кілометрів виконано. Далі залишається 50 кілометрів. Це вже просто буде бонус. Ну і трохи інформації про мій велосипед. Еволюція не стоїть на місці. Я поїхав на велосипеді Specialized Diverge 5. Він був придбаний мною у 2021 році. Потім трохи його переобладнав. Дякувати Роману Віричу із Extreme Style. Дякую його порадам. Був замінений шатун. Тепер там дві зірки, бо стандартний був на 40 зірок, і на ньому зробити нормальну швидкість рідко коли вдавалося. Тепер тут, я не пам'ятаю, щось 52, здається, на 36. Задня касета була змінена, тому можна сказати, що велосипед став певний кастомний. Також тут стояли рідні покришки 38 ширина з протектором. Я їх замінив на Hutchison Fusion 30. І із-за чого брав я цей велосипед? Саме із-за цієї системи Future Shock, яка амортизує нерівності на дорозі. Також був замінене сідло, поставлено Brooks. Хоча з приводу цього багато є прихильників і неприхильників, але я віддав перевагу і з усіх сідел мені зайшов саме Brooks. Ну і що тут можна сказати? Велосипед, я б не сказав, що він такий мега швидкісний в порівнянні з карбоновим полігоном. Але свою роботу виконує. Руки після наших доріг, по яким проходять бревети, не болять. Тому Можна брати. До речі, забув сказати саме головне. Фіт на цьому велосипеді робив Сергій із студії Діми Петрова. Зробив дуже класно. Йому окрема подяка. Тепер урочисто можна сказати, що ювілейний заїзд, присвячений 10-й річниці першої поїздки в Житомир, завершено. Загальний час склав 11 годин 20 хвилин, але я їхав не за часовим результатом, а в першу чергу заради емоцій і традиції. Тому що для мене це все-таки така визначна подія, коли я серйозно вже почав долати серйозні дистанції. Зараз згадую, знаєте, іноді так смішно стає, скільки часу було витрачено. Але це були перші спроби, і вони були цікаві. Я думаю, багато хто пройшов через таке, самі набивали шишки, але поїздка була дуже класна. Ну і на завершення хочу подякувати своїй сім'ї, яка на 95% підтримує моє захоплення, моїм батькам, які на 70% теж підтримують моє захоплення, але щось не дуже. Дякую Олексію Єгіпцеву, завдяки якому і разом з яким відбулась поїздка рівно 10 років тому. Дуже дякую за фіт Сергію із студії Дімі Петрова, Роману Віричу, який займається кастомізацією і обслуговуванням мого велосипеду. Ну, що хочу сказати, я отримав колосальне задоволення від сьогоднішнього дня і їду додому відпочивати. І, як завжди, ті, хто їздять бревети, знають, що коли приїжджаєш після бревета, іноді після жорсткого бревета хочеться той велосипед в кущі закинути, а потім через день починаєш шукати новий маршрут. До зустрічі на YouTube каналі BREVET BUREAU.